У свіжому випуску журналу «Країна». Законопроект 5655. Реформа чи корупційна пастка? Коли і як Крим повернеться до України? Як насправді відбувалася оборона Києва? Запитуйте журнал «Країна» в точках продажу.
Тож, як їздитиме громадський транспорт у разі блекауту? Чи будуть працювати трамваї, автобуси
І тролейбуси.
і тролейбуси?
Не питання. Тролейбуси.
Так, і тролейбуси.
Дивіться, перше, в мене до вас питання у відповідь. Що ви маєте на увазі, коли кажете про блекаут? Що ви маєте на увазі? Відсутність світла загалом всюди, як ми вже колись проходили взимку 22-23 року?
Ну, я маю на увазі, як буде діяти зараз Київпастранс за умови, там, що вимкнеться світло в якомусь районі, де, наприклад, є трамвайні колії. І чи будуть, наприклад, людей висаджувати, тому що немає напруги, як це буде відбуватись?
Ну, це ж, відповідно, не блекаут. Блекаут – це коли світла нема загалом, ну, ніде. Так я розумію, загалом повністю. У разі, якщо є якісь локальні, от що інколи, на жаль, у нас трапляється <clears throat> перебої з освітленням, так, з живленням електромережі, то, звісно, замість електротранспорту будуть виходити автобуси-дублери на ці маршрути. Ну, а звісно, той транспорт, я думаю, що закритими людей в трамваї ніхто тримати не буде, поки в ньому немає світла, правильно? Тобто двері відкриються, люди зможуть вийти і пересісти на інший транспорт. В даному випадку автобус.
А скажіть, з якою періодичністю, коли от локальні вимкнення світла відбуваються, планові, з якою періодичністю буде ходити транспорт, який умовно замінить трамваї?
Це все залежить, звісно, від того, який маршрут і який це час доби, і який день. Звісно, випустити повністю, якщо це дуже насичений рухомим складом маршрут, там тролейбусу, наприклад, так, на якому дуже велика кількість машин, зрозуміло, що випустити таку саму кількість автобусів, не забравши їх з якогось іншого маршруту, у нас навряд чи вийде. Тому, звісно, в залежності від ситуації, випуск може бути абсолютно різним. Тобто, якщо це пізно ввечері в суботу чи рано вранці в суботу, зрозуміло, там кількість рухомого складу так невелика.
І вона не потребує такої присутності великої на маршруті машин. Тобто все буде в залежності від ситуації, в залежності від масштабів цього вимкнення світла. Тобто ми ж повинні розуміти, що у нас є якась певна кількість автобусів, є певна кількість маршрутів автобусних, які і так мають курсувати. І є певна кількість резервних машин, і, можливо, десь є потужності, де можна з якогось маршруту там одну-дві машини зняти, так щоб це не мало якоїсь критичної проблеми на самому маршруті автобусному. І десь випустити маршрут дублер автобусний, трамваю чи тролейбусу. Тобто все залежить від того, який маршрут, яка загалом ситуація з відключеннями світла, бо якщо зникнуть взагалі всюди в місті світло, то зрозуміло, що буде заміщувати фактично кожен маршрут. А для цього не вийде жодним чином випустити всі автобуси. Навіть якщо випустити всі автобуси на маршрут електротранспорту, то питання, що буде їздити на автобусних маршрутах.
А чи можливі зміни у розкладі прибуття транспорту через відключення світла? І які вони, можливо, можуть бути?
Які завгодно. Це транспортна ситуація, вона є дуже оперативною, все змінюється. Знову ж таки, тут є дуже велика кількість змінних факторів, чинників, які впливають на ситуацію. Тому дивіться, на графік може впливати те, що я вам щойно сказав. Це та кількість, якщо ми говоримо про випуск чи не випуск маршруту дублеру, тобто, ну, дивіться, якщо там десь 20 хвилин була затримка, не було світла на трамвайному маршруті, він через 20 хвилин поїхав, відповідно, що ці 20 хвилин можна надолужити там протягом, ну, умовно, години, наприклад. Це якщо немає заторів, якщо спокійний трафік у місті загалом, а немає повітряних тривог там перед тим чи після цього. От у нас дуже показова історія була, здається, вчора, коли зранку не було світла в великій частині міста, а потім відновилося живлення, наш транспорт поїхав і почалась повітряна тривога одразу ж. Звісно, такі речі, вони сильніше впливають на дотримання графіку нашим транспортом. Плюс це ще й ранок, це ще всі їдуть на роботу, це ще дуже сильний дорожній трафік приватних автомобілів. І тому тут є велика кількість факторів, які впливають на ці речі. І поговорити конкретно про якийсь час можна виключно зараз в моменті, якщо ще щось відбувається.
Але зміни так вони будуть, вони, на жаль, неминучі, бо це питання техніки. Ти з цим нічого не зробиш.
А скажіть, будь ласка, ще таке питання: чи можливе якесь змінення цін через от ці локальні відключення? Чи воно не пов'язано жодним чином?
Я думаю, що ні. Це питання взагалі не до нас. Якщо ви знаєте, то тарифи на проїзд в нашому транспорті встановлює Київська міська рада. Якщо виключно міська рада, депутати вважатимуть це за потрібне, то вони це рішення ухвалять.
З нами на зв'язку був речник «Київпастранс» Олег Грищак.